Це храм натхнення і наснаги, політ фантазії думок. Це результат дитячих прагнень. В літературі перший крок.
Сьому збірку творів «Навіяне дитинством» випустила 8-ма загальноосвітня школа. Презентацію збірки зробили у вигляді театрально-музично-поетичної постанови. Над казками, творами прози та віршами збірки працювали і діти, і дорослі. Був конкурсний відбір творів.
7 лет мы с этим работаем очень серьезно. В этом году приняли участие 23 человека. Это те, кто опубликованы. На самом деле на конкурс подавали работы более 50 человек. Но редакционная коллегия отобрала пока что половину.
Твори цих дітей попали до збірки. Іван Голубицький, один з наймолодших учасників, написав невелику розповідь про пригоди їжачка-мандрівничка.
Про те, як їжачок-мандрівничок прибіг на площадку і почав грати з дітьми. Написав українською мовою.
І Івану, і Діані писати допомагали їх дідусі.
Я написала стих «Пізня осінь і матусів осінній день». Ну, він мені дуже подобається, ми його писали разом з дідусем.
Твори Юлії Ісакової вже втретє попадають до збірки. Раніше дівчина писала про ляльок та дитинство. Цього разу написала про війну.
Це мій поки що останній вірш. Він про дії, які зараз, тобто війна.
Війна склала враження і на інших дітей, тож у збірці з'явилися твори не дитячої воєнної тематики.
Я написала стих еще недавно о войне об этой и посвятила ее солдату.
Я написала стих про Україну в этот сборник, тому що не змогла бути осторонь від подій, котрі відбувалися у нас в Слов'янську та в нашій країні взагалі. Львів, Житомир і Волинь, Краматорськ, Тернопіль, Київ. Куди оком не покинь, об'єднала всіх одна страшна і болісна війна.
Спільні зусилля дорослих педагогів та батьків та творчість дітей надали свої результати і готують підґрунтя для народження, розвитку майбутніх поетів та прозаїків, які прославлять у свій час своє рідне місто.